У Вовчанську росіяни грабують будинки людей, а місцеві колаборанти їм допомагають. На відео потрапили докази, як армія Росії вчиняє мародерство у місті Вовчанськ, що у Харківській області. А військові злочинці великими групами ходять по будинках людей, які евакуювались через бойові дії, і виносять звідти все, що тільки можуть. Допомагають їм у цьому місцеві колаборанти, які не захотіли виїхати з міста. У соцмережі потрапили відеокадри, так би мовити, в лапках визволення приватних будинків від техніки, продуктів, речей домашнього вжитку. На них можна побачити, як рашисти під'їжджають на військових машинах великими групами, кидаються на цю всю поживу. Одне з відео свідчить, що дехто в Вовчанську чекав на росіян. Місцеві колаборанти вказують ворогу, у яку хату краще зайти і пограбувати її. Насправді ці випадки аж ніяк не поодинокі і всім нам відомі. Якщо на початку війни такі кадри облітали весь світ і шокували не лише українців, а і жителів Європи та Сполучених Штатів, то нині все зрозуміло. Мародерство – це цілеспрямована політика держави-терориста. Так було і на Київщині, і в Херсонщині, і в усіх інших регіонах, де встигли побувати російські військові. Найгірше, що часто мародерство супроводжується чисельними, численними випадками важких злочинів проти мирного населення. Це вбивства, катування, гвалтування. Адже спочатку грабують будинки, а де нікого нема, а потім вже починають ходити по будинках і квартирах, де люди є. Щодо ситуації на Харківщині, то за інформацією голови Харківської О В А пана Синєгубова, армія Росії продовжує наступ на Харківщині, нещадно обстрілюючи при цьому обласний центр, інші міста і села та вбиваючи цивільних з усіх видів зброї. В області триває евакуація, вже вивезли понад десять тисяч людей. Є ще новини, які стосуються окупантів, які пішли в атаку лобову на Часів Яр за допомогою бронетехніки. Збройні сили України дали подробиці. Тож російські загарбники пішли в лобову атаку на Часів Яр. Ворог задіяв близько двадцяти одиниць бронетехніки. Українські захисники знищили колону техніки та взяли в полон російських військових. Про це в ефірі телемарафону заявив речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» підполковник Назар Волошин. Він розповів подробиці знищення великої ворожої колони техніки, яка штурмувала Часів Яр.
Ворог на тому напрямку вирішив піти в лобову атаку на позиції наших захисників. Ворог тоді задіяв близько двадцяти одиниць бронетехніки. Спільними силами всіх підрозділів Сил оборони було відбито цю атаку, колону техніки було знищено. Частково ворога було взято в полон, повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. Волошин підкреслив, що для відбиття цього ворожого штурму були задіяні підрозділи Головного управління розвідки Міноборони України, а також механізовані бригади та штурмові підрозділи. За словами речника оперативно-стратегічного угруповання Хортиця, мета окупантів – зайняти панівні висоти, на яких знаходиться Часів Яр, і вийти далі. Це дозволить ворогу обстрілювати Костянтинівку і Дружківку і тримати під вогневим контролем інші населені пункти.
Нагадаю, аналітики Інституту вивчення війни вважають, що росіяни ставлять за мету захопити міста Часів Яр і Вовчанськ. У свіжому звіті зазначається, що окупанти нещодавно активізували свої зусилля із захоплення оперативно важливого міста Часів Яр, користуючись наступами на півночі Харківської області та сході України і створюючи більший тиск на сили оборони України. Згідно з проаналізованими даними, росіяни не досягли помітних тактичних успіхів у районі Часового Яру після проведення ротного механізованого штурму на східній околиці міста четвертого квітня і не проводили подібних механізованих штурмів у цьому районі до сімнадцятого травня.
Аналітики зазначають, що з оперативної точки зору для окупантів є важливим захоплення Часового Яру, оскільки це забезпечило б російським військам вигідні позиції для подальших наступальних операцій на Костянтинівку і Дружківку, міст, які утворюють південну частину українського оборонного поясу, що є основою оборони України в Донецькій області. Крім того, росіяни наразі надають пріоритет захопленню Вовчанська, оскільки це, ймовірно, одна з тактичних цілей першої фази наступальних операцій на півночі Харківської області, що залишилися. Російські війська можуть також передбачити наступну фазу наступальної операції з Вовчанська, яка має на меті просунутися до Великого Бурлука, щоб створити загрозу оперативному тилу українського угруповання, яке обороняється на Куп'янському напрямку.